Продовжую модернізувати свої використовувані пристрої і доповнювати їх зарядними або джерелами живлення на базі ось таких акумуляторів літій-іонних. Зараз буду робити блок живлення на цих акумуляторах для вимірювача тиску автоматичного. Ось зарядний пристрій для цих акумуляторів, перехідний штекер, кнопка для того, щоб ось цю кнопку зробити її більш доступною для натискання. Ось ці саморізи і перехідний контейнер для літій літакали 500, для того, щоб заряджати ті пристрої, які я вже зібрав і вдосконалив цими літій-іонними акумуляторами. Наприклад, аеромиш, пульти керування або ще щось. Ось цей пристрій для вимірювання тиску я доповню цим джерелом живлення через ось цей отвір. Ось. Звідси буде виходити провід для живлення від цього модуля живлення на акумуляторах. Перевіряю зарядний модуль. Ось показує струм 0,2 ампери. І процес заряду йде на паралельно поєднаних акумуляторах. Тобто модуль працює. Під'єднав ще два спарених акумулятори. І ось заряд іде, показує струм 0,3 ампери. Тобто ця пара зарядилась, заряджається ця пара. Тобто зарядний модуль працює, як і повинно бути. Тепер буду все це монтувати ось на цю основу. Зібрав Powerbank, вірніше модуль живлення для вимірювача тиску. Ось цього. Плата керування від модуля Powerbank, 4 акумулятори, 850 мАч кожний. На це літій-іонні акумулятори на 3,7 вольта. Під'єднані вони зібрані паралельно.
Модуль Powerbank з цих чотирьох акумуляторів виробляє 5 вольт, яких достатньо для того, щоб працював вимірювач тиску. Зібрав ось таку конструкцію, виніс ось цю кнопку, яка запускає Powerbank і видає 5 вольт на виході, 5,2 вольти для живлення модуля цього вимірювача тиску. Зараз покажу, як це працює. Подаємо живлення, вмикаємо вимірювач, і все працює, як і повинно працювати. В цей час Powerbank генерує 5 вольт на своєму виході. Під час накачки насосом тиску ось, споживає 250 мА на максимумі. Коли скинув кнопкою 0 показники струму, то вимірювач показує 260 мА. Вимірювання тиску йде у нормальному режимі. Зараз побачимо закінчення цього процесу. Ось він показує 149 на 79, пульс 63. При цьому для того, щоб відображались показники, він споживає, вимірювач тиску споживає 40 мА. Ось вимкнувся. Все одно йде споживання 30 мА, 40 мА. Хоча екран вже вимкнутий. Зараз увімкну Powerbank ось цією кнопкою. І на виході Powerbank 5,273 тисячних вольта. Тобто на виході цього роз'єму живлення, який під'єднується до вимірювача тиску. Коли вимикається режим Powerbank, то на виході 3,6 вольта. При цьому на паралельно з'єднаних акумуляторах 4,15 вольта. Так працює Powerbank.